Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я рада вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Усе про в'язаннячко гачком і не тільки. У попередньому уроці я показувала, як в'язати ось таку резиночку напівстовпчиками. І сьогодні я ще покажу один спосіб резинки напівстовпчиками, теж досить цікавий, і одразу порівняємо оцей і цей, що ми зв'яжемо. Отже, розпочнемо. Я вже набирала повітряні петлі, ось, і будемо в'язати. Наберемо ще одну повітряну петлю підйому. Щось мені не показує. О. І, як завжди, будемо в'язати у третю повітряну петлю. Для цього ми робимо накид, вводимо наш гачок у третю повітряну петлю, проводимо робочу нитку, і у вас є ось три ниточки на гачку. І ось цією робочою ниткою ми одразу проводимо через три. Не захоплюємо, а проводимо через три. Ось таким способом ми будемо в'язати цю резиночку. І от зараз я пров'яжу до кінця ряду і покажу, як в'язати наступний ряд. Також ми будемо в'язати за задню повітряну петлю. Ця резиночка цікава тим, що не так високо виходять стовпчики. Він буде такий більш схожий на резинку спицями. От. Робимо одну повітряну петлю підйому і розвертаємо нашу роботу ось так. Далі, знову ж таки, ми не в'яжемо зразу ж оцю задню стіночку, а наступну. Робимо накид і вводимо гачок за задню стіночку петлі. Ось передня, а тут задня. Ми беремо за задню. Проводимо робочу нитку і зразу через дві. Робимо накид, задня стіночка Проводимо через задню стіночку і одразу через три. Треба досить вільно в'язати, тому що такий трошечки можна стягується. От. Але резиночка є досить гарна і цікава. І формується в нас ось така косичечка. І в кінці ряду, як завжди, не забуваємо пров'язати. Ось тут у нас ще є стовпчик. Бачите? Оце ще в кінці стовпчик, а оце буде вже повітряна петля підйому. І ось цю повітряну петлю обов'язково треба пров'язати, так як потім не вийде рівний край. Тут ми беремо за обидві ось так петлі. І також зразу через дві. От. І так ми повторюємо повітряна петля підйому, накид і в третю. Ну, якщо раз, два, три. За задню стіночку. І ось так ми в'яжемо нашу резиночку. От, якщо вже бачите, а, тут виходить досить така гарна, е, маленька відстань, а ось тут за рахунок того, що це є повний такий напівстовпчик, він, резиночка виходить трошечки ширша. От. Давайте я пров'яжу декілька рядочків і зараз вам покажу, що виходить. Ось така резиночка виходить. От. Вони майже схожі, тільки відстань між косичками тут набагато менша. І вона а, має ось, якщо так передивитися, такі, якби, а, гудзички якісь такі, навіть не гудзички, а ну, таке. От, а, давайте я ще разок покажу, щоб було зрозуміло. Повітряна петля підйому, розвертаємо нашу роботу ось так, робимо накид, знаходимо третю петлю задню, півпетлю ось так, вводимо гачок, протягуємо і одразу через дві. От. Задня півпетля І через дві. Я, до речі, а, мені якось незручно зразу ось так провести, тому я беру а, ось цю петлю так от підтримую і тоді провожу. Але треба вільно це все зробити, тому що буде потім важко протягнути робочу нитку. От я так підтримую і ось так. Можна, в принципі, як вам зручно, якщо у вас так виходить, можна і так. Але мені зручніше перетримати. От. І ось так от я пров'язую цілий ряд. І не забуваємо про остатню нашу повітряну петлю, зв'язати її через дві так само. От. Ось така у нас резиночка. Мені, до речі, оцей варіант більше до вподоби, ніж цей. Цей занадто такий широкий виходить. От. А тягнуться він, вони однаково. От. Ось такий вид резиночки в даному уроці я вам показала. Це увесь урок на сьогодні. Я знаю ще два способи в'язання резиночок. Я думаю, для цих двох способів я зроблю один урок. Тому залишайтесь на каналі, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Легких та рівних вам петельок. До зустрічі в наступному відео.